Час змін настав. Які населені пункти на Рівненщині більше не будуть ес ем те? Розправа над чотирилапами. На території пансіонату у Тучині невідомі отруїли собак.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Селищ міського типу в Україні більше не буде. Днями вступив у дію закон, який скасовує це поняття. Не виняток і деякі населені пункти Рівненщини. Що передбачає цей закон та чи вплине його зміст на життя мешканців колишніх ес ем те, з'ясовувала наша Софія Капінос.
Час змін настав. двадцять шостого січня цьогоріч в Україні вступив у дію закон, який скасовує поняття селище міського типу. Натомість планують залишити лише міста, селища та села. Не виняток і наша область. Так, за словами першого заступника голови ОДА Сергія Подоліна, все залежить від кількості населення.
В зв'язку з прийняттям закону є чітка норма трьох видів населених пунктів в Україні. Це міста, де населення більше десяти тисяч, селища, де населення від п'яти до десяти тисяч, і населені пункти, де населення менше п'яти тисяч, будуть називатися селом. Ці речі, вони сьогодні вже є, вони прийняті.
Загалом на Рівненщині є шістнадцять населених пунктів, що змінять свій статус. Зокрема, Оржів, Соснове, Клевань, Гоща, Мізоч, Рафалівка, Володимирець, Зарічне, Демидів, Млинів, Смига, Клесів, Рокитне, Томашгород, Степань та Квасилів. За словами старости останнього Віти Кисільової, такі зміни їх не лякають.
Квасилів нараховує вісім тисяч двісті жителів, це згідно статистичних даних останніх. І трішечки до міста не дотягує, але наше селище розбудовується і все може бути, можливо, Квасилів стане містом.
Віта Кисільова додає, місцевим жителям перейматися не варто. А все тому, що оскільки рішення про ліквідацію поняття ес ем те ухвалене на державному рівні, вносити зміни в особисті документи нікому не доведеться.
Коли на рівні держави вносяться якісь зміни, всі адміністративні центри, вони користуються законами України, а відповідно ніяких змін до документів вносити не потрібно.
Разом із тим, закріплена назва не є остаточною. Якщо кількість жителів у населеному пункті за певний проміжок часу зросте, його статус зможуть змінити.
Наших ес ем те Вона межується між дві тисячі населення до восьми тисяч населення. При цьому всьому, згідно перехідних положень, ми їх залишаємо селищами. У випадку, коли буде зміна кількості людей, які проживають на території, є стаття десята цього закону, де чітко регламентовано про зміну статусу. Тобто, якщо селище і за якийсь період часу перевищило населення десять тисяч, тоді селищна рада може прийняти рішення, подати його на центральні органи влади, і тоді Кабінет міністрів подає на Верховну Раду і йде перейменування на місто.
Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Поліцейські встановлюють обставини Д Т П за участі швидкої та легковика у Сарнах. Повідомлення про автопригоду з потерпілими на регульованому перехресті вулиць Технічна та Європейська надійшло на спецлінію сто два сьогодні близько восьмої ранку. Слідчі на місці події попередньо встановили, що тридцятивосьмирічна водійка «Рено», рухаючись на дозволений сигнал світлофора, допустила зіткнення із автомобілем екстреної медичної допомоги, який перетинав перехрестя з увімкненими проблисковими маячками на заборонений сигнал світлофора.
Унаслідок Д Т П травми різного ступеня отримали кермувальниця легковика, патрульна поліцейська та двоє пасажирів швидкої – п'ятдесятидвохрічна фельдшерка і вісімдесятитрьохрічна жінка, яку транспортували до медзакладу. Їх усіх доставили до лікарні. Усі обставини автопригоди поліцейські встановлюватимуть у рамках кримінального провадження.
Напад на поліцейського в Острозі. двадцять дев'ятого січня патрульні хотіли зупинити автомобіль Volkswagen Golf, який рухався під час комендантської години. Однак водій проігнорував їхню вимогу, навпаки, став тікати від правоохоронців. Зрештою, чоловіка все ж вдалося зупинити. За зовнішніми ознаками він перебував у стані алкогольного сп'яніння, однак відмовився проходити огляд. Коли правоохоронці почали складати на керманича адмінматеріали, той спершу став вести себе агресивно, а потім накинувся на одного із інспекторів.
Агресивний дебошир завдав тілесні ушкодження інспектору сектору реагування патрульної поліції. У нього діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забої та осаднення. Слідчі затримали п'ятдесятичотирьохрічного жителя Хмельниччини у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Відповідно до результатів медичного огляду, чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. У рамках досудового розслідування, розпочатого за фактом умисного заподіяння працівникові правоохоронного органу тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків, тривають слідчі дії. п'ятдесятичотирьохрічному чоловіку слідчі повідомили про підозру. За скоєне йому загрожує покарання у виді обмеження або позбавлення волі на строк до п'яти років.
У Рівному поліцейські затримали чоловіка за ножове поранення сусіда. Конфлікт між двома жителями багатоповерхівки для одного закінчився лікарняним ліжком, для іншого – затриманням. Про це повідомили у поліції Рівненщини. Інцидент трапився близько двадцять першої години двадцять сьомого січня. Поліцейські встановили, що між двома сусідами у коридорі багатоповерхівки на вулиці князя Острозького виник конфлікт, під час якого п'ятдесятитрирічний чоловік наніс удар ножем в область грудної клітки сорокатрирічному сусіду.
Потерпілого рівнянина із проникаючим пораненням грудної клітки госпіталізували, а зловмисника затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі повідомили уродженцю Чернігівщини про підозру за фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження. Суд обрав йому запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на шістдесят діб.
Отруїли чотирьох собак. Днями у соцмережах з'явилося відео, на якому літня жінка демонструє на камеру те, як невідомі познущалися із чотирьох псів, які проживали на території будинку літніх людей у селі Тучин, що на Гощанщині. Така звірська розправа над чотирилапами обурила зоозахисників та пенсіонерів, які проживають у пансіонаті. Тому ті вирішили викликати правоохоронців. Пенсіонери мають підозрюваних, втім бояться, що ті, хто вбили їхніх чотирилапих друзів, зроблять це знову та погублять іще трьох собак. Хто нестиме покарання за цей злочин та які цікаві факти вдалося дізнатися, розкаже наша Ірина Жуковська.
Дивіться, яку красоту вигодувала і знищили. Так одне, а тут є другеньке. Отам, бачите, внизу.
Ось так Софія Комарова зі сльозами на очах описує той день, коли знайшла двох своїх улюбленців без ознак життя. Жінка більше п'яти років проживає у Тучинському геріатричному пансіонаті. Кілька років тому вона разом із іншими пенсіонерами прихистили чотирилапих друзів, яких підкинули під воротами пансіонату. Відтоді на його території песики і проживали. Їм поставили будки, а кілька місяців тому запросили мобільну ветклініку, щоб привити улюбленців.
От дивіться, документ. Стерилізовані, всі прививки зроблені в собак. Ні- Ніякої вони тут шкоди не робили. Отак. Але такі люди кругом знаходяться, і добрі, і погані люди. От почитайте оцю бумагу. Тут такий один у нас живе, предупреждає.
Пише.
Відкорм собак заборонений. Вб'ю. Такий лист Софія знайшла напередодні трагедії. Жінка припускає, та людина, яка це написала, і вбила улюбленців пенсіонерів. Тепер їх лишилось тільки троє. Втім, пенсіонери бояться, що зловмисник може спробувати ще раз зазіхнути на життя собак.
Було їх п'ять штук, осталась одна. От з тих, що вона стерилізувала, осталась одна от эта чорненька. Всіх четверо потруїли. Ці двоє лишились, один якийсь знайшли на смітнику, вивезли, вспіли вивезти, а цих не вспіли вивезти, щоб скрити їм е, сліди свої. І ето, а одного знайшли коло сільської ради, вже біг в агонії, що то отравлена собака, вона біжить, не дивиться, куди вона біжить. Таке.
Одразу після того, як трапилась ця ситуація, зоозахисниця зателефонувала старості Тучина Валентину Систуку, який і повідомив про те, що сталося правоохоронців. Відтак нині проводиться перевірка, за результатами якої буде прийнято відповідне рішення.
Я, не маючи таких повноважень, сам туди їхати. Визвав працівників поліції, і ми поїхали пересвідчитися, чи це є правда. Приїхавши на місце, значить, на територію цього центру, який знаходиться по вулиці Шевченка, вісім, ми убедилися дійсно, що є загинувші собачки. Старенькі люди, які там жили на цій території, вони їх за ними ухажували, за ними ходили за дітьми. І вони потихеньку розмножились. От. І я рахую, що це собачки іменно цього геріатричного центру. Тому що вони там на території жили, харчувалися, ходили.
Як розповіла нам зоозахисниця Алла Лосік, допомагати пенсіонерам геріатричного центру вони почали із жовтня дві тисячі двадцять третього року. Втім, робили це не публічно, бо, за словами пенсіонерів, керівництво закладу не було в захваті від перебування тварин на території пансіонату.
Ми постійно на контакті з пані Комаровою, допомагаємо їм там кормами, підвозили, але ми це не афішуємо, тому що в, є агресія з боку того, що ми допомагаємо, тварини, харчування заборонено і так далі. Ми вирішили не викликати цей негатив, робити це так, щоб людина про це не знала. Але от, на жаль, напевно, все ж таки мені треба було публічно туди приїздити, щоб вона розуміла, що ці люди під нашою якоюсь опікою, принаймні вони в полі нашого зору. Можливо, це була моя помилка, що я не робила так, як це я собі планувала. Але я послухала цих людей, які боялися її направду і до цього часу бояться.
Ми навідались до керівниці пансіонату Марії Фурман. На камеру з нами жінка відмовилась спілкуватись, втім надала листи, в яких нібито мешканці пансіонату звертались за допомогою, адже, мовляв, собаки приносили їм шкоду. Свою причетність до вбивства собак жінка навідріз заперечила. Втім, і пояснити, як на території пансіонату могла з'явитись отрута, не змогла.
Відомо, що після суспільного резонансу, окрім правоохоронців, цією справою зайнявся і голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. Про це він заявив у своєму Telegram-каналі. А уже тридцятого січня на сайті Рівненської обласної ради з'явилось розпорядження про виведення зі складу комісії Марії Фурман. Це означає, що відтепер працювати у Тучинському геріатричному пансіонаті вона не буде. Пенсіонери ж сподіваються, що правоохоронці знайдуть винного у смерті їхніх улюбленців і він буде справедливо покараний. Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Про те, що через високий рівень захворюваності частину шкіл Рівненщини перевели на дистанційне навчання, про виплати військовослужбовцям нашої області, які отримали поранення на війні, та про те, що Міноборони проводить позапланові перевірки Т Ц К. Вже читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. З нардепського плеча у Рівному знову роздавали допомогу. Цього разу їжу та одяг для дітей. Унікальні байки. У Рівному діти навчаються акторському мистецтву у всеукраїнському кіножурналі. Допомога матусям. У Рівному стартувала чергова акція. Від сьогодні у центрі рівнян роздають їжу та одяг для дітей до одного року. Як та де можна отримати допомогу, знає наш Денис Дєдух.
Бодічок, дитяче харчування, пюрешки. Напевно, не знаю, тут такі кашки.
Це пані Олена, яка сьогодні, як і кілька десятків людей, прийшла за допомогою у центр рівнян. Жінка разом з трьома дітьми залишила власну домівку у Херсонській області та шукала нового прихистку. Вже як півроку Олена з дітьми живе у Рівному.
Ми майже рік пробули в окупації, дуже в складних умовах життєвих. Нам вдалося виїхати. І зараз ми знаходимося тут як В П О. Я лишилася сама з трьома дітьми, без чоловіка. Чоловік, на жаль, загинув.
Як розповіли у центрі допомоги, вони завжди намагаються організовувати різні акції та підтримувати українців. Чергову акцію підтримки розпочали тридцятого січня.
Це чергова підтримка малозабезпечених, внутрішньо переміщених, тобто матусь, які змушені через війну переміщатися в нашу область, ну і мам, які потрапили в складні життєві обставини.
Наразі допомога розрахована на дітей до одного року.
Допомагаємо харчуванням, Це пюре бодіки в нас є, мабуть, найнеобхідніша річ для маленьких, тому що вони ще ну, не ходять, якби, так? Чи починають ходити ось такого формату, різних кольорів для дівчаток, для хлопчиків.
Триватиме вона, доки все не роздадуть. Отримати допомогу можна за адресою вулиця Пересопницька, п'ятдесят вісім, з десятої по третю годину дня. Обов'язковою умовою є наявність свідоцтва про народження дитини та довідка з місця проживання. Жінки, що отримали допомогу, дякують. Кажуть, приємно, що у такий скрутний час є люди та організації, що не залишають у біді.
Я вдячна тим людям, які не тільки бідкаються, там, переживають за свою родину, от, але й знаходять час, знаходять можливості допомагати іншим і підтримувати, особливо тих, кого, хто залишився без нічого.
Денис Дєдух, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Унікальні байки в Україні та Рівному, зокрема, діти навчаються акторському мистецтву у всеукраїнському кіножурналі. Як це відбувається та чим особливі байки, дізнавалася наша Лілія Мазур.
Кіножурнал «Байки» – розважально-пізнавальний майданчик для маленьких акторів. Налічує майже дев'ятсот тисяч підписників, має понад вісімсот відеоматеріалів та набирає чимало переглядів. Такий кіножурнал функціонує по всій Україні, а також і у Рівному. одинадцятирічний актор Максим розповідає, завжди мріяв спробувати себе в акторстві, а завдяки байкам зумів втілити мрію у життя.
Актором я мріяв бути, але ну, і ця мрія здійснилась. Одного разу мама з моїм братом поїхали на прем'єру моєї сестри. Потім вони приїхали і почали розказувати, який був крутий фільм і чи не хочу я знятися зі своєю сестрою. Ну, а я чого ні, це була моя мрія, то і поїхав зніматись, от і знімаю зараз.
Нині Максим разом із двоюрідною сестрою Наталою в ролі закоханих. Процес зйомки кропіткий та потребує чималих зусиль, втім кінцевий результат того вартий.
Почали?
Ти до мене прийшла не із казки чи сну, і здалося мені, що зустрічаю весну. Ти явилась мені, і здалося, що світ помолодшав навколо на тисячу літ.
Цей всеукраїнський кіножурнал створено ще у дві тисячі чотирнадцятому році у Донецьку. Нині ж, за словами режисера та засновника журналу Олександра Молодцова, байки функціонують по усій території України.
Ми думали на початку створити все в Києві, щоб всі приїздили до Києва. Там все для цього є, є кіностудії, і локації підготовлені. Але ми зрозуміли, якщо ми хочемо побачити дійсно географію України, не тільки якісь локації в Києві, а могли саме показати країну в кадрі, для цього треба відкривати представництва в кожному обласному місті. Зйомки відбуваються по всій області.
Як додає Олександр Молодцов, мета проєкту не тільки навчити дітей театрального мистецтва, а й заглибити у світ створення кіно.
У нас не всі діти, які знімаються, вони відвідують театри. Багато хто дітей просто прийшов з вулиці, знімається вперше без досвіду. Саме тут ми їх вчимо працювати зі сценарієм, з оператором, з режисером, ну і по виходу вони можуть побачити себе на великому екрані.
Відтак діти отримують не лише безцінний досвід акторства, а й цілком справжні нагороди, так званий «Оскар», який вручають лише найстараннішим акторам-початківцям. Серед них юна акторка Наталя.
Це був перший сезон, в якому я взагалі знімалася, та я зовсім не очікувала його отримати. Я мріяла бачити себе на великому екрані, та це класно.
Загалом у зйомках кіножурналу беруть участь діти віком від шести до дванадцяти років. Сценки виконують різноманітні, як гумористичні, так і пізнавальні. Попри те, що кіножурнал існує з дві тисячі чотирнадцятого року, лише невелика кількість рівнян про нього знає. Втім, підтримувати подібні ініціативи надважливо, адже вони допомагають розвиватися молодому поколінню. Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.